I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати свою діонею. Це моя венерина мухоловка. Так як зима вже закінчується, у нас сьогодні двадцять дев'яте січня, і лютий місяць в Ірландії – це вже весняний місяць. І буквально це минуле відео, яке я вам показувала свої, свого квітника, який не постраждав від шторму. Ну, трішечки там десь якісь листочки постраждали від холоду, тому що минула ніч в нас було температура мінус один, вранці було мінус три. На протязі цілого дня трималася температура плюс два, плюс три, і зараз знову на вечір понизилася температура. Сьогодні в нас буде досить таки холодна ніч, обіцяють до трьох градусів морозу вночі і десь під ранок до шести. Ну, будемо надіятися, що це не є такий великий мороз, не є такий сильний мороз, і мої рослинки, мої оті такі молоді зрости, які там є по, по квітнику, не постраждають. Ну і бруньки теж, які я вам не показала минулого разу смородину, не показала вам мал-, малину показала, але не показала, е, смородину, і навіть на деяких полуницях ви, вже є зачатки на квіти. Тобто є листочки, там, де більші розетки, де були минулого року, я восени гарно підрізала, ну, в якому восени це було вже в кінці жовтня, я гарненько підрізала, підчистила оті такі старі листочки і залишила молоденькі розетки. Там навіть є зачатки на квіточки. Тобто пуп, вже є пуп'янки, які позав'язувалися, і так гарненько видно вже всередині розетки. Але це я вже потім пізніше побачила, коли, коли вже оглядувала більш детальніше рослинки. Ну, а сьогодні піде розмова ось про цю красуню.
І я її дістала з холодильника, вже я її розгорнула з пакетика, з мішечка, з того такого пластикового мішечка, в якому вона стояла у мене в холодильнику. І подивіться, які тут молодесенькі зрости, які це молоденькі, молодесенькі розеточки. Хочу вам нагадати, якщо ви повернетеся на кілька відео назад і подивитеся попереднє про мухоловку, ви побачите, що там були всього тільки три розеточки, і вже листочки були в них такі старенькі, там були широкі, гарні, великі такі листя. Ті три розеточки відквітли. Я от з двох обрізала, квітконоси була раніше, але з одного потримала трошечки довше, там дозріли насінинки, і в мене навіть є насінинки. Я зібрала насіннячко, відклала, щоб воно дозріло, і спробую десь, ну, в березні місяці висадити їх на свіжий мох. Маю в планах поїхати до лісу, подивитися, що там. Потрібно мені буде свіженького моху зібрати. Ось, бо минулого разу я поїхала і чомусь не взяла з собою інструмент, не взяла той такий в мене є вузенький шпатель, щоб можна було з дерева з корою зняти трошки отого моху, який приростає до кори дерева, тому що коріннячко в, мо-, в самого моху, воно проникає крізь, крізь кору, і на тих місцях кора відстає. Тому я хотіла зняти кілька таких невеличких кусочків кори, там з сосновою корою вона, і потім їх акуратно присадити на блок. Тобто прикріп-, причепити на блок, ну, прикріпити, можливо, степлером, можливо, навіть тою такою нейлоновою ниткою, якою я завжди обмотую мох, і подивлюся, як, як буде краще. І щоб потім створити таких декілька нових блоків, тому що деревинки в мене є, а треба чимось їх покрити. Е, так ось, привезу свіженького моху і спробую висіяти насінинки цієї ж діонеї, висіяти в мох. Ось тут показую вам прямо коло умивальника, тому що, ну, кілька хвилин тому я вийняла оцю таку гарнесеньку, молодесенькі, дивіться, які гарненькі, молоденькі розеточки наросли, там їх є, от навіть в цій розетці є аж три, тобто три випустились, випустила мамкіна розетка, випустила три дітки. Сама мамина розетка, швидше всього, загинула, а можливо, коріннячко лишилося, тому що листячка немає, жодного листочка, подивіться, нема довкола, отого такого чорного зів'ялого немає. Тобто вона, мабуть, ті листочки, ну десь там вона в ґрунті має їх, але оці молодесенькі, отакі розеточки, бачите, наросли вже з тих трьох молодих, з тих трьох мамкиних розеток. Тут тільки є дві, бачите, ось оце є, зараз я вам покажу, ось це одна розеточка, бачите, ось вона тут. А поруч з неї ось друга розеточка. Ось тут, зараз я навіть ось так відкину цю землю. Ось оце друга розеточка, бачите, тут є центр в неї, то така малесенька, малесенька, там наче Таки зростає листочок. Вон там, зараз я не можу, мені світло не падає з того боку, куди мені потрібно, плюс листочки заступають. Ось ось тут, бачите, всього-навсього дві. Ось одна розеточка оця, ось ця, а це друга розеточка від молодої, від мамкиної тої старої розетки. Тепер тут, давайте подивимося ось тут. Знов таки не видно. Зараз ми отак зробимо. Бачите, ось тут, якщо порахувати, я так пробувала нарахувати від точки зросту, тут є їх аж чотири таких маленьких розеточки, які будуть розростатися. Цей горщик не є дуже великий, місця їм тут вистачить, так як коренева система в діонеї дуже мізерна, дуже-дуже малесенька, такі прямо як волосиночки, тонесенькі корінчики в неї, тому я вирішила їх не розсаджувати. Так що цього горщика вистачить навіть ще на добрий, напевно, слідуючий рік і, можливо, навіть ще на слідуючий рік. І ось оця розеточка, бачите, як я сказала, тут десь їх чотири, мабуть, а може й п'ять, навіть десь я могла й не побачити. І з цієї маминої розетки тут наросло теж добрих таких три гарненьких вже величенькі доволі розетки. Ну, як я вже сказала, на листочках почали нарощуватися, дивіться, ось такі маленькі, ось такі гарнесенькі ловушечки. Бачите, на кожному листочку буде по ловушці. Що хотіла зауважити, на деяких листочках, отут, бачите, тільки-тільки зародилася ловушечка, тут вона теж є така малесенька-малесенька, але ось є ось тут листочки, бачите, ось оці два листочка, ось цей листочок. Хоча тут, мабуть, є, та тут є, на цьому є листочку, але оцих два листочки, вони без кінцівок, тобто на їх кінчиках ловушок не буде. І потім з часом, коли підростуть оці листочки і почне наростати серединка, я візьму маленькі ножнички і акуратно приберу ці листочки. До речі, ці листочки можна вкорінювати, якщо це на дорослій розетці, а на таких от молодесеньких, на, скажімо так, від дітки на таких листочках їх не варто вкорінювати, бо вони не вкоріняться. Хоча я, я спробую, можливо, це буде таким експериментом. І таких листочків є декілька, тобто не тільки на цій розетці постраждали ті два листочка, а тут є ще, ну ця розетка гарненько, бачите, вона розвиває. Ось які прямо зубчики, дивіться, як гарно видно, ось тут. І ось тут знизу, ось тут розеточка, бачите, теж листочок. Ось і тут теж тут є от у нас ловушечка, і знизу теж гарненька ловушка наростає. Навіть ось тут на малесенькому листочку, ось, ось ось тут.
А ні, цей листочок був притиснутий і на ньому вже не розів'ється ловушка. Бачите? Ось, ще є кілька таких листочків, де я була змушена. Зараз я поверну в іншу сторону. Я була змушена обрізати. Тут листочок трішечки прив'яв, бачите, але ловушка в нього теж вже он потемніла. І з цього, з цього листочка вже нічого не буде. Хіба можна його зрізати і попробувати поруч, наприклад, тут, тут де є мох, наприклад, десь ось тут, або десь ось тут. Просто відткнути, покласти його на мох, і вона сама собі вкоріниться. Але я побачу, як там буде наступне, тому що тут я бачу, ще є такі листочки. Ось, дивіться, бачите, ось тут наче, наче почала зароджуватися ловушка, але вона потемніла. Тобто це говорить про те, що я трошечки перетримала його в холодильнику. Задовго потрібно було, напевно, ще тиждень тому виймати рослинку. Міка, бачите, вона розмовляє, шле всім вітання, так? Каже, всім глядачам вітання, передаю привіт з Ірландії. Так, гарна дівчинка. Така моя киця солодка. Ти моя мурочка, ти моя дівчинка. Така, вона така в нас любить дуже розмовляти. Вона чує, що я з кимось розмовляю, і, відповідно, вона мені відповідає. І так продовжу свою розмову. Потрібно було, мабуть, тиждень ще тому, тиждень назад, потрібно було вийняти її з холодильника, вийняти з пакета. Хоча, ви знаєте, можна було тільки зняти сам пакетик, але щоб рослинка дихала, тому що, чесно кажучи, випарування в пакетику було, і, можливо, десь ота водичка, оті крапельки випарування, які були на пакеті, потрапляли на молоді зрости, і вони, а так як було волого дуже-дуже трошечки, тобто я не поливала на протязі всього цього часу, я не поливала рослинку. Ота волога, що в неї зберігалася у мохові, ота волога і випаровувалася. Ну і десь, можливо, ну не знаю, це мої здогадки, я не знаю, як було насправді, від чого ці листочки, деякі навпаки, бачите, ловушки дуже гарненько почали зростати. Ось, і дуже гарно нарощуються самі розеточки. А деякі ловушечки зробилися такими коричневими, наче приморозили, наче вони примерзлі. Ну і, звичайно, я торкалася десь в холодильнику, все-таки я, я клала там речі, і десь, напевно, бачите, притиснула листочок, ось тут він пошкодився, ось так перегнувся, і, відповідно, його розетка теж, бачите, почорніла. Від такого листочка вже не буде нічого, тобто він е, вже користі не принесе, тобто ця, ця розеточка вже працювати на рослинку не буде. На кожному листочку є ловушки, які повинні приносити користь рослинці. Тобто ловушками вона буде ловити мушки, буде ловити собі всякі різні жучки, і таким чином рослинка буде харчуватися. Ну, а якщо рослинка має недостатньо ловушечок, відповідно, вона буде слабша. Але Все-таки буду сподіватися, що все з нею буде добре. Сьогодні я дала їй буквально ось сюди, налила в горщик. Ось там, бачите? Я налила водички, от чесно вам скажу, було майже третина, ну десь ось так, отак на третину я налила була водички. І ось все, що залишилося. Ну, але вона стоїть хвилин, напевно, п'ять. Ну, три-чотири хвилинки, п'ять, поки я з вами розмовляю. За п'ять хвилин я її поставила в цей горщик, так як вона це її горщик, вона в ньому стоїть. І я туди налила кип'яченої водички. Водичка постояла, і така ледь-ледь кімнатної температури я долила води. Саму рослинку я вийняла трошечки раніше і дала їй зігрітися. Тобто в кімнатній, в кімнаті в мене зараз дев'ятнадцять градусів, з холодильника, в якому чотири градуси, я її вийняла ще десь коло першої години дня. Ну і зараз четверта, десь початок п'ятої. Оце вона три години стояла в кімнаті, при кімнатній температурі, але ще сухенька. Тобто я її не поливала. Ну і ось кілька хвилин тому додала водички. Водичка, ну вона практично кімнатної температури, ну може трошечки-трошечки тепліша, чуть-чуть. Ось, і я поклала її, ну градусів, напевно, тридцять п'ять тридцять шість. Я перевіряла температуру води, ну і вона на дотик майже не відчувалася. Тобто це десь такої температури тіла нашого, тридцять п'ять тридцять шість градусів. Водичка, вона вже всмоктала практично майже всю, залишилося там, може, грам десять-п'ятнадцять водички. Ось, там в горщику. Вона набереться гарненько води, тому що вона посаджена у верховий торф, а торф набирає водичку так само, як і мох, тобто всмоктує водичку і тримає потім в себе вологу. Ну і зверху цей мох, який я назбирала на тому самому торфовищі, я сюди додала трішечки того моху зверху, і ось так гарненько зростає діонея. Хотіла показати, що все-таки в холодильнику можна, від, можна відправляти ці рослинки, хижачки, які полюбляють перепочинок, їх можна тримати в холодильнику. Ось, так як в нас, ну, можна це, можна не заморочуватися, взяти, винести її на вулицю і при плюсових температурах, отаких низьких, коли є три-чотири градуси, можна тримати на дворі. Але ви не можете услідкувати, якщо, наприклад, під ранок температура може опуститися за нуль, тобто може бути і один, і два градуси морозу, а це вже для такої рослинки шкідливо. Тобто менше чотирьох-п'яти градусів, навіть не п'ять, тому що чотири в мене в холодильнику було, але в сухому вигляді і в пакетику, який трошечки, ну наче утримує температуру самої рослини, тобто не опускається до температури, яка в холодильнику, а пакетик трошечки захищає все-таки. І немає руху повітря і немає світла, і рослинка має такий перепочинок. Відповідно, будемо робити висновки вже коли наростуть гарненько ловушки.
Тому що зараз то, що я бачу, були проклюнулися молоденькі, тільки-тільки молоденькі отакі розеточки, а мамині розетки ще були. Тут немає маминих розеток, тобто мамині розеточки загинули, а оця вся зелень, це вже наросла в холодильнику. Тобто навіть в холодильнику вона поволі, але зростає. Ну ось і все. Дуже всім дякую. Можливо, моя інформація буде комусь корисною. Е, мені писали раніше, що Діонея потребує багато світла. Я хочу вам сказати, що коли в неї є період спокою, то їй не потрібно ні світла, ні зайвої вологи. Тому що коли є світло, коли є сонечко, є підвищена температура, і тоді, відповідно, вона потребує багато, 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 дуже багато вологи. Тобто ґрунт повинен бути постійно зволожений, достатньо зволожений, але щоб то там не квакало, щоб не було, <laughs> маю на увазі, щоб там не було болота. Хоча вона полюбляє, щоб було доволі таки мокренько. Після холодильника, коли я вийняла з холодильника рослинку, я її помістила ось на це саме віконечко, тут, де в мене стоять інші рослинки і різні прикраси. Ось вона стояла тут з ними минулого року, коли я її купила в квітні місяці. Вона всю весну, літо простояла на оцьому підвіконні, ось тут віконечко, якраз отам вихід на вулицю, і звідси сонечко світить практично добрих дев'ять-десять годин, тому що е, десь одинадцята, пів дванадцята сонечко вже переходить на цю сторону, і до самого вечора, поки не зайде, ось отам прямо там, де той ліхтар, ось отам, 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 бачите, там ліхтарик, ось, там сонечко заходить, і вона отримує дуже-дуже багато світла. І, відповідно, вона отримує дуже багато вологи, тому що я постійно тут на місці, тут, ви бачите, умивальник поруч, ось, і я сюди тільки бачу, що в неї трошки просихає зверху мох, в мене тут є і фільтрація, вода фільтрується, тут в мене чайник, і я наливаю їй водичку. Так що кожний другий, третій день я підливаю водички туди в горщик, і вона собі всмоктує цю воду і харчується. Ну, ось так гарненько, ось тут, на сонечку. Ось я від, відкриваю віконечко для провітрювання, туди залітають різні, різні мушки і такі були навіть маленькі жучки, і вона собі тут спокійно їх, сама їх виловлювала і харчувалася. Ну, ось так. Так вона тут буде жити в мене тепер знову все літо. Ну, ось і все. Дякую всім за сьогоднішню увагу. Всім дякую за ваші підписки, дякую за пальчики догори. Всім хорошого настрою, доброго здоров'я і всім пока.